Привіт, зайченя! Давай сьогодні пограємо в гру «Де чиї речі?». Давай розглянемо усі ці предмети та визначимо, кому в сім'ї вони належать – мамі, татові, дітям чи бабусі. Розпочнемо з ось цього предмета. Що це? Це червона краватка, так. Кому вона належить? Як ти гадаєш? Правильна відповідь – татові, так. Далі по стрілочці що у нас зображено? Це косметика, так? Помада та, напевно, пудра. Кому належать ці предмети? Вірна відповідь – мамі, так, молодець. Далі на що вказує стрілочка? Це м'ячі, так? Хто грається м'ячиками в сім'ї? Чиї вони? Правильна відповідь – м'ячі належать дітлахам, так. Далі що у нас зображено? Це дерев'яна палиця, ціпок для полегшення ходьби, так? Кому він належить? Правильна відповідь – бабусі, так. Наступний малюнок. Що намальовано? Коричневий годинник. Кому він належить? Правильна відповідь – татові, так, молодець. Далі що намальовано? Конячка гойдалка, так? Чия вона? Правильна відповідь – конячка гойдалка належить дітям, так. Далі що зображено? Прикраси, так? Синє намисто та кільце на палець. Чиї ці прикраси? Мамині, так, ти молодець. Наступне зображення. Що намальовано? Інструменти. Молоток та викрутка, так? Кому вони належать? Вірна відповідь – татові, так. Далі по стрілочці що намальовано? Спиці та блакитні нитки, так? Чиї вони можуть бути? Правильна відповідь – бабусині, так, молодець. Наступний малюнок. Що зображено? Синє відерце, лопатка та іграшки. Чиї це предмети?
Правильна відповідь – дитячі, так. Далі що у нас зображено? Червоні туфлі на підборах, червоні рукавички та сумочка. Кому належать ці предмети? Правильна відповідь – мамі, так, молодець. І останній малюнок. Що зображено? Книги та окуляри, так? Чиї це речі? Правильна відповідь – бабусині, вірно, ти молодець.
Пташеня, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. А також не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.